Це була остання дірка в цьому моторі на Peugeot п'ятсот вісім два і два дизельок, подумав я. Зробили, доробили точніше, от таку от железячку, яка в голову вставляється. Попереднє відео там було, чи два відео я робив, не пам'ятаю. От такий от зробили handmade. Зараз буду забивати його туди. От сюди. От так от він забиватиметься. Зараз. Кинеться патрубок на теплообмінник, рідного немає. Тому стоятиме Жигуля, це я теж показував. Зальється антифриз і перевірю на герметичність, щоб не було ніяких питань. Тобто перевіряється і далі оце все буде збиратися назад. Ну, отак от вийшло. Десь годину стояло під тиском, питань немає. Трубочка запресована, чи забита точніше. До свічки добратися можна. Доступно. Ну, з нахилом зробив трошки, як і було приблизно. Так вона гарненько йде. Тут ще кронштейн такий стоїть. Ніде нічого не заважає. І цей поміняв заодно. Так. Ну, отак.